Привіт, друзі! Сьогодні я знаходжусь на легендарному, або можливо не легендарному е, рибному базарі. Що ж, ходімо всередину, подивимося, які сьогодні ціни. На жаль, ціни не вказані, але можна питати, як то кажуть, що вони тут готують рибу. Шкода, що немає цін, але ми зараз щось оберемо, і я вам розповім, скільки це коштує і як це називається. Що сказати, друзі, важко бути на рибному магази... на рибному базарі, коли ти ніхрена не, роз... не розбираєшся в рибі. Але взяли те, що ми зазвичай, те, що я знаю, як воно смакує, і щоб було простіше, взяли просто кальмара кілограм і вісім королевських, я так розумію, креветок. За все вийшло вісімсот фунтів, тому що кальмар потягнув аж цілий кілограм, це було п'ятсот п'ятдесят фунтів. А креветки вийшло там на двісті п'ятдесят, те, що залишається. От такі ціни, а взагалі креветки коштують сімсот п'ятдесят за кілограм. Отакі ціни приблизно будете знати це часом на четверте січня. Дивимося, що вийде через півгодини, нам мають приготувати, і розповім свої враження. Поки чекаю на рибку, на її приготування, точніше, тут поруч з базаром є мечеть, гарна така, називається мечеть Ель-Міна Аль-Кабир. Не знаю, чи можна зайти всередину, зараз спробую, але така гарна локація для фото. Прямо на ринку тут знаходиться така маленька міні-кухонька, і тут готують. Навіть є де посидіти, спокійно поїсти, помити руки. І тут теж поруч ще одна кухонька є. Вирішив далеко не йти, зразу спробувати. Це кальмар смажений. І там під ним ще креветки, потім покажу креветочки. Виглядає дуже апетитно. Насправді дуже смачно, реально. Дуже всім раджу. Помахай привіт. А? <laughs> Уху! Водохреща! Водохреща. Я сьогодні тепло вдягнувся, бо у нас сьогодні доволі вітряна погода. І зараз вирушаю на одне дуже цікаве дійство. Це така буде міні-зустріч українців в Хургаді.
Плейбек-театр – це такий театр імпровізації, в якому немає сценарію. Що зараз буде, я не знаю, і ви не знаєте. Ми якось проживемо одну годину ваших історій. Життя, воно таке дивне. Ось дивіться, сидить, дивиться на себе. А двадцять років тому, що подарить їй посмішку перед Новим роком.
Як ви бачили, друзі, така у нас була чудова українська зустріч з плейбек-театром. Дуже було класно, весело. Всім окремо дякую, хто прийшов, приєднався до цієї події. І хотів на кінець розповісти таку маленьку історію, яка трапилась з нами після театру. Як ви бачили, ми сходили в кафе, там грали музиканти. А після цього ми з другом, неочікувано для мене та й для нього, напевно, теж, вирішили сходити ще погуляти трішки в якийсь, можливо, бар. І от яка ситуація сталася, як ви бачите, в мене ось ця футболка, на ній не сильно зрозуміло, що написано. Ну, якщо сильно придивлятися, вчитуватись, то дійсно можна зрозуміти, що написано. Але для цього треба трішки все ж таки зусиль, як мені здається. Так от, ми були в одному із закладів Хургади. Я десь тут залишу ку ар-код на його геолокацію. І сталася така ситуація, що ми прийшли, сіли за столик, розважались, відпочивали. І е, раптом помітили за сусіднього столика у нас були якісь такі погляди. Ми такі думаємо, ну, дивляться і дивляться, нехай собі дивляться, нічого страшного. І там сиділа група жінок, і одна із цих жінок дуже активно спостерігала за моєю футболкою, за друга футболкою, що ж там написано, намагалась прочитати. Реально минуло десь години дві від моменту, як ми прийшли, до того, як почався цей конфлікт. Вона нарешті змогла прочитати, що написано, сказала своїй подружці, я загадаю, що більш п'яної, напевно, і та не втрималась, вирішила підійти. Вирішила підійти поговорити з нами і сказала, вимагала навіть від мене, щоб я зняв свою футболку або пішов геть. Для мене ця ситуація була, ну, неадекватна абсолютно.
Е, Звісно, що я відмовився від цього. І ми далі продовжували е, відпочивати. І, ну, звісно, бачили, як вони просто, ну, не могли терпіти цього. Вони просто ледве втримувались від того, щоб щось не сказати або щось не зробити такого. Навіть в моменті була ситуація, коли я там трішки танцював, то вона демонстративно проходила повз мене, так вона трішки штовхнула. Це просто неадекватні люди. Це реально неадекватні люди. Але що зробила далі е, адміністрація цього закладу, це здивувало ще більше. Е, вони кажуть, що вони нейтральні. Ніфіга, вони не нейтральні. Зовсім не нейтральні. Потім до мене підійшла ще одна жінка, е, яка погрожувала тим, що вони знищать всю нашу націю, е, всю нашу державність, е, про те, що я маю звідси нафіг піти, мені тут не раді і таке інше. В підсумку закінчилася історія тим, що до мене підійшла адміністрація з вимогою про те, щоб я спочатку, щоб я закрив футболку курточкою. Після розмов про повагу та неповагу вони запропонували нам пересісти на інший столик подалі від них. На що я сказав, ну і що це змінить? Ну, я зараз вийду танцювати, і що? Вони ж в танцполу сидять, побачать мене, знову будуть вам скаржитись. Вони кажуть, ну те, що у тебе написано на футболці, це типу не дуже добре. Це типу, ну, не добре взагалі. Я кажу, окей, а ви розумієте, що тут написано? Ну, ви можете прочитати? І він починає, починає читати, і він не може прочитати, що на ній написано. Бо тут доволі, доволі шифровано написано, погодьтеся, якщо ви е, бачите повністю весь напис. І в кінці кінців історія закінчилась тим, що е, вони, в принципі, взагалі в цілому нам сказали, все, сьогодні вам не можна сюди входити, приходьте завтра, завтра все буде супер. Я кажу, да ладно, якщо завтра прийду в синьо-жовтій футболці, теж буде супер, теж буде хорошо, ви мене не виженете? Да, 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 не виженем. Ну, мої ноги там, звісно, більше ніколи не буде. Але отака от прикра ситуація. Я ще раз прикріплю ку ар-код з локацією на Google Maps і з групою в Фейсбуці. Я розумію, що в мене дуже маленька спільнота, мало підписників і таке інше. Я такий починаючий блогер, але я би був би дуже вдячний всім, хто хоче підтримати і може перейти за цим ку ар-кодом, за цим посиланням і залишити на Google Maps одну зірку їм, можливо, ще якийсь поганий коментар. Ну, бо це дійсно, це несправедливо. Бо ми кажемо, виженіть їх тоді. Ну, типу, виганяйте нас, виженіть і їх. Ні, тільки нас.
Перед цим, до речі, вони дуже сильно ходили по всім гостям в закладі і просили, щоб їм поставили п'ять зірок на Google Maps. Гадаю, для них це важливо. І якщо ми трішки згуртуємось і залишимо їм одинички, я думаю, і дізлайки в Фейсбуці, я думаю, це буде доволі сильно для них образливо. Але, можливо, вони якось переглянуть свою політику і, ну, типу, якщо виникає конфлікт, виганяйте всіх. Нащо виганяти одних? Ну, це, це несправедливо, як мінімум. Або не виганяти нікого. Ну, сидіти піввечора, коли ти відпочиваєш, і вчитуватись футболку кожної людини, це ненормально. Просто я... Ну, я не вчитувався в жодну футболку. Я просто відпочивав. На цьому в мене все. До наступних відео.